Ах ти ж. О Боже. Після Першої світової собі все поранив. Окей, треба вернути Третій рейх. Ось тут. Беремо Третій рейх. Ну все, СРСР, давай щось зробимо. А що ти хочеш зробити? Польщу 1939 році поділимо. А це добра ідея. Тим часом Польща. Що? Я тебе зараз бачу. Польща, мені ядерку дістати. Здавайся, СРСР. Здаюсь. Все, стільки надо. 1939. СРСР, самий час захватити Польщу. 1939. Давай. Кидаємо ядерки. Німеччина є. Все, я беру більшу частину, а ти меншу. Я вертаю свої території. Ну все. Все. Мінус Варшава. Все. Все. Забрали свої території. 1941 рік, 22 червня. Кидаємо. Тим часом Українська РСР. Чого на мене ядерки падають? Ха. Я виграю цю війну. Німеччина, ти щось попутав. Ти нашу Україну захватив. Неправильний рух. І Мінськ буде в мене. Тим часом Білоруська РСР. Мінус Білорусь. Ах ти ж! О, секретний хід захват Росії. Ой, трошечки не вийшло. Але нічого, в мене ще одна ядерка. Все, давай. Тримай! Тримай! Ап! Ах ти ж! Воно до Курську добирається. Ні! Ні! Ех, в Москву не попав, але попав сюди. Нічого. Москва сюди. Це ж вона від ядерки відвернулась. Ядерка. Москву не захвачує. Ну нічого. Якщо не захватять Москву, вони заберуть всі мої ядерні средства.
Ну нічого. Беремо ядерку. Пуляємо. 1943 рік. Пуляємо! Пф, навіть трошки далі, ніж Київська СРСР. Шкода, що лише Казахстан, Киргизстан, Узбекистан, Таджикистан. Давай, нападаємо! Ядерка від п'яти країн. Все. Дві РСР захвачені. Ах ти ж, окей, захвачую три країни зразу. Пф. Ну все. Лишилось тільки ці чотири країни бомбанути. Я ж забув, в них суперядерка. Але добре, що одна, якщо від неї відвернутися, буде круто. О-о. 944 рік. Напевно, війна підходить до кінця. Вертаємо. Ну, <clears throat> розділили Польщу, але Німеччина мене кинула, так що беремо на Варшаву. Польща, ти тепер свободна. Нарешті є, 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 Німеччина, тримай, тримай. Ах ти ж ти Польщу розводив. Возродив. Тримай! Мінус Польща. СРСР не дасть бити Польщу. Фух, Польща. Дякую, СРСР. Так, ну що там далі? Берлінський край. Берлінський край. Ну нічого. Ми тебе захопимо легко. Ось. Зараз. Ах ти ж СРСР врятував її. Ну нічого. А! За що? За що? Фух, поки Німеччина не видить. Тримай! Вертаю свої. А Франція, ти що за що? Як це за що? Ти мене в 1940 році. Ти мене чуть не захватив. Ми всі захопимо цей Берлін. Америка і Великобританія, ви куди то? Ми вирішили об'єднатись з Францією. І ми союзники, які ми зараз виб'ємо тебе. Я ще вернусь. 1945 рік. Я ще вернусь. Лежай дай. Да, най. Найн.
Nein! Говори nein скільки хочеш, а ти помреш назавжди. Лишилось суперядерку. Трійця. Ей, парочка. Я його винесу. Фіналочка завжди холодна. Суперядерка. О, СРСР використовує суперядерку. А! Ну все. Берлін знищений. Ну все там. А на 10 лайків покажу розпад СРСР. А ви підписуйтесь, якщо хочете більше про країни.